Ну от село Бирлівка, їду, Черкаська область. Бачите, як це, Сергій, не надо?
Тільки мене не треба.
Як це не надо? А м, документи на дрова є чи ні? Га? <laughs> Сміється, бачиш? Ось. От дурні закони, які приймають у нас е, ці депутати, блядь. Людина дивиться, скільки труда, скільки роботи. Отакі от. Тут не обхватиш таку дурняку. Га? І це треба на дрова, кажуть, документи. Треба порубати їх в хату занести. І щоб е, взимку не, не було холодно людям. Ну, це юмор, друзі. Бачите, село Бирлівка, Черкаська область. Завозимо сюди з Донеччини, приймають люди. Дуже радушні, дуже гарні. У нас українці, коли теплом своїм приймають переселенців. Переселенців з Донеччини, з Харківщини, там, де гаряче. Там, де гаряче, друзі. Все буде у нас добре. Дай Боже. Дай Боже всім нам мира, любви да благополуччя. Отож, газ дорогий, газ дорогий, приходиться дрова рубати і топити людям. Ну, а що робити? Що робити?